Друзі, вітаю! Газета «Політико» виходить з красивими заголовками, що Трамп принизив Путіна і, власне, робить непоганий розклад по тому, що операція в Венесуелі по вибиванню путінського, головного путінського друга в Латинській Америці була насправді дуже красивою спецоперацією проти самого Путіна. Тепер частина еліт Путіна вважає слабким, тому що здав без бою свого старого соратника, точно так же, як здав і Януковича, <laughs> точно так же, як здав Башара Асада, точно так же, як здав російські інтереси в Азербайджані та Вірменії. Тобто Путін за часів Трампа в цілому втрачає. І вони розкладають все красиво по поличках. Далі західні санкції торкнулись так званого опозиційного російського олігарха. Мова йде про Телеграм, я зараз вам розкажу деталі. В Венесуелі вже відбулася інавгурація, розкажу, хто там був, і ці люди вас точно здивують. Ну, а газета «Індепендент» каже, що переговори насправді зараз на певній паузі. Хоча в Парижі говорять зовсім інше і вже дали графік, про що точно будуть домовлятися. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 800 тисяч і, власне, нам не вистачає 3 з хвостиком тисячі прекрасних українок та українців, які могли б стати частиною нашої з вами спільноти, допомагати Збройним силам України. 5 гривень для вовків да Вінчі, нам 400 з хвостиком тисяч і мільйон буде на базі і полетить дронами прямісінько в окупантів. Швидше зберемо, до понеділка будемо намагатись не добивати нічим іншим, але зараз прошу вас включитися. Щодня 40 дронів виходить в бій, 40 екіпажів, знищують окупантів, але буває, що страждає і техніка. Хай краще страждає техніка і дрони, ніж наші люди. Тому, будь ласка, допоможіть 5 гривень, а ми починаємо. Власне, Путін принижений Трампом. Ця кампанія швидка, Трамп багато нічого не розмовляючи, не пояснюючи, ну, власне, зробив те, що Путін хотів зробити в Україні. Те, що Путін хотів зробити за 2-3 дні, Трамп зробив за 2-3, не тижні, години. Трамп не працював на офіс президента і 2-3 неділі – це не його методи. 2-3 години. Да, Трамп за 2-3 години взяв Венесуелу. І, власне, кажуть, що насправді ж Путін виглядає тепер суперслабким, приниженим, ніяким. І ось ця самоназвана сверхдержавність і диктатор, який може втручатися в Сирію, який може влазити в Центральну Азію, міг бути таким там, я не знаю, при Обамі. Але при Трампу сьогодні він таким бути не може, пише Політико. І Політико каже, що Путін програв не тільки Венесуелу, перед цим програв Сирію, програв перед цим Азербайджан, Вірменію, перед цим програв інші напрямки, де Трамп дуже красиво вибивав Росію. І якщо раніше Путін ще міг цих диктаторів швиденько вивозити на базу, на Рубльовку, ділити їх на половину грошей, ну, як було з Асадом, з Януковичем, ще з деякими там пострадянськими президентами, то тут росіяни навіть не встигли відреагувати. І вони говорять, що це дійсно нова історія і в світовій геополітиці, і це ще буде там багато негативних речей, багато що аукнеться з точки зору прав людини. Ми зараз це не обговорюємо. Ми зараз говоримо про інше, про вплив на Путіна та на Росію. Ну і, власне, говоримо, що демонстрація і фіксація слабкості Росії і зовні, і зсередини. Дугін не знає, що говорити. Путін мовчить. Мовчить Лавров, Пєсков, Кремльов і інші умовні російські пропагандисти. Тому насправді зараз виходить з цим Політико, швидка і красива кампанія Трампа призвела до того, що продемонстрували слабкість Путіна і неготовність Росії бути, ну, типу, там, одним з трьох, хто впливає в світі, хто щось робить. Бо, наприклад, Політико каже, Росія вклала 20 мільярдів доларів в воєнну техніку на території Венесуели. Але зараз, ну, Хегсет там сміявся ж на прес-конференції, каже, ну, ми бачили ці бляшанки, але вони ж не спрацювали. Вони нічого зробити не могли. І так як Рубіо передавав привіт Сергій з Новим годом, то приблизно точно так же і Хегсет передає своїм російським колегам: ваші бляшанки, які ви називаєте ППО, не спрацювали. 20 мільярдів вічно зелених доларів згоріли в Венесуелі. Вони їх вклали, але це не допомогло ні Росії, ні Венесуелі. І як казала Марія Мачадо, що Венесуела стане головним другом Штатів і головним донором нафти. Нафта піде вниз, Росія піде лісом. Ось така зараз у нас стратегія, і, власне, ми по ній з вами рухаємося. В Венесуелі тим часом відбулася інавгурація пані Родрігес. Вона має бути перехідною адміністрацією. В попередньому відео подивіться, там ідуть торги, хто, що і як, власне, буде керувати. Вже борються за крісло президента, тому що це перехідна річ. Ну, от вона була віце-президенткою, Мачадо каже, що вона ж головний архітектор всіх тортур. Але на інаугурації, ну, крім пильного ока великого Сема, чи великого брата дядька Сема, були посол Ірану, Китаю та Росії. Всі троє побігли її обіймати, радіти. Ну, прикольно виглядає це все, така, я б назвав би це російська щирість. Країна, яка розраховувала на допомогу цих трьох, цю допомогу не отримала, хоча вже кілька місяців було зрозуміло, що Трамп прийде, і ми з вами про це говорили в попередніх відео, ще в жовтні я вам казав, що буде війна в Венесуелі. Але вони пішли просто обіймати, ви ж рятувати мали. Зрозуміло, що це певний такий легкий протест і спроба продемонструвати суб'єктність. От, але, пані Родрігес, але Залежність повна йде від Штатів. І тому зараз ось ці заяви, вони насправді не мають, і ці обійми не мають нічого конструктивного. Типова слабка позиція Росії. Далі. Reuters виходить, там же ж наші зараз в Парижі, і там почалась уже історія. Зеленський приїхав до Єлисейського палацу, приїхав на нашому автомобілі, прямісінько, ну, прилетів літаком, але автомобілі пригнали, броньовані, розуміють, що Путін може робити диверсії, тому наші почали готуватися і, власне, роблять кроки, які, ну, зрозуміло, що дбають про безпеку лідера, і це нормально, правильно і так повинно бути. Ну, от, тому автівочка не дуже скромна по парижських масштабах, там крузер 200, там щось таке, але, знову ж, розуміємо військові умови, треба бути пильним не тільки в Україні, але й на території інших держав. Це хороша історія. Власне, що там говорять? Бо з'явилася інформація в Політико, що 6-7 документів готові, вже майже майже готові і погоджені, 20 пунктів погоджують, 5 пунктів, над якими сьогодні будуть боротися. Зеленський зустрічається зараз з Макроном, потім обідає робочий обід. От, переїдати ніхто не буде, але з Кушнером та Віткофом. Але Індепендент каже, слухайте, ну через Венесуелу і кампанію Венесуелі в Трампа в голові все зупинилося. Який мирний процес? Росія переживає, що вибили їхнього падавана, Штати лікують, що дуже швидко і безболісно провели операцію, тому, ну, зараз немає відповідних, ну, скажімо так, фактажних даних, щоб щось рухалось. Хоча всі в Політико говорять про те, що все рівно зустріч буде, будуть обговорювати, але не варто очікувати супершвидкого результату. Про це каже і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, якого ми з вами поважаємо. Ну, от, а він каже, що зараз супершвидкого чи фінального результату від цієї зустрічі не варто чекати. Поїдуть, скуштують французький жульєн, вип'ють французького вина, проговорять. Ну от, прилетіли всі, прилетів Карні, буде Макрон, летить Туск. Ну, одним словом, серйозна команда збирається, просто хочеться трошки більше дієвості. От, але, знову ж таки, там не все від нас залежить, ми зараз ще далі поговоримо. Що буде обговорюватися зараз в Парижі, пише Політика. Моніторинг припинення вогню між Росією і Україною, військова підтримка Збройних сил України, розміщення багатонаціональних сил підтримки в Україні після війни, зобов'язання підтримки Києва у разі порушення перемир'я Москвою, довгострокові угоди про оборону і співпрацю з Україною, передає Політико. Reuters каже, немає сигналів про готовність Росії прийняти нинішні пропозиції мирної угоди. Нагадаю, Росія сама перша їх запропонувала, ці угоди. Питання території залишається ключовою перешкодою для домовленостей. Бойові дії між двома сторонами не демонструють жодних ознак зупинки. Що важливо, Путін не хоче переговорів, не хоче справедливого миру, Путін хоче загарбання дипломатичним або військовим шляхом. Трамп уже послав йому, що не жартуй з Трампом, що Трамп Путіна не боїться і Трамп може робити супероперації. Ну, дай Боже, щоб вони були ще й на території Росії. Це б нам би сподобалось набагато більше. Політико теж на зустрічі коаліції рішучих замовчуватимуть Гренландію, щоб не злити Сполучені Штати. Європейські посадовці вважають, що згадка Гренландії на зустрічі коаліції рішучих в Парижі 6 січня може розсердити США, тому намагаються уникнути, аби запобігти зриву процесу в Україні. Ну, з точки зору України, це правильний, мудрий і грамотний крок. З точки зору безпеки Європи треба думати, як себе посилювати. Друзі, приплили. Раніше ви замовчували Росію, щоб не злити Росію, бо ви ж там заробляли, ви ж там купляли нафту, продавали товари, мерседеси продавали, ну от, французькі сири продавали, шведський цей лосось їхав через Білорусь, да, все пам'ятаємо. Але зараз зрозуміли, приплили. Треба приймати рішення, треба ставати сильними, такими, як Україна. Треба інвестувати в армію, інвестувати в дрони, інвестувати в техніку. Ось тоді Європа буде сильною. Робіть її в нас, буде дешевше і швидше. Тому зараз чекаємо результатів без зайвих надій, без зайвих надмірних очікувань, робочий процес. Далі подивимося, як піде. Ну і, власне, Павел Дуров, так званий опозиційний бізнесмен режиму Путіна, який сказав, що розійшле своє насіння одразу 100 жінкам по всьому світу, щоб вони родили від нього дітей. Ну, росіяни дуріють по-своєму, коли в них більше, ніж 3 рубля на горілку. Ну, от, на водку. Горілку вони не п'ють, у них водка. От, і, власне, <laughs> це історія про те, що недовго музика іграла, от, і акордіон зламався, тому що він казав, що він же ж типу опозиційний, але європейським і західним санкціонерам видніше. Financial Times каже, що за залежність, в тому числі, як говорять багато експертів, і фінансову, і по лінії спецслужб, і по лінії співпраці з російськими і на російські спецслужби, багато експертів це підтверджують. Ну от, говорять про те, що якраз йому за це заморозили опціон на 500 мільйонів доларів, півмільярда. Пашка всім, правда, розказує, що у нього там 13 мільярдів, 17 мільярдів, ніхто тих грошей не бачить. Це типу капіталізація Телеграму. І всі говорять, що Телеграм в Україні працює. Як так? Російська мережа провладного бізнесмена, путініста, працює в Україні. Ну і, власне, говорять про те, що зараз на півмільярда він полиняє, в нього ще є проблеми з тон. Ну, це його, типу, коін, який він, криптокоін, який він намагався запустити, але американське бюро цінних паперів, от, власне, підвісило його за одне місце, сказало, ти куди лізеш?
З брудним російським лайном, який ти називаєш телеграмом, і яке ти називаєш, до речі, раніше телеграф <laughs> називалося, але він там намагався з російськими олігархами кремлівськими грати в котів мишей, його трошки швидко поставили. Ну, не в тому справа. Зараз за цей коін вони бачать, що Росія намагається заробляти брехливі криваві гроші. Ну і, власне, йому не впустили цінні папери, не дали добро, зараз не дали добро і санкціонери європейські, і ввели санкції. Просто, щоб ми пам'ятали, кому належить Телеграм, бо європейці діють жорстко. Наша влада не дуже. Власне, напишіть, будь ласка, ось ці 4 пункти, які я сказав, будуть обговорювати в Парижі. Напишіть, чи цього достатньо, чи не можна таку коаліцію, яка обговорює ці питання, називати рішучою. Або, можливо, дійсно ці політики витримують паузу, щоб трошки стихла емоція Венесуели, а далі трошки швидше натискати на Путіна. Ну і ще важливо розуміти, коаліції охочих і рішучих треба зробити важливу річ. До четвертої річниці зробити максимальний тиск на Путіна. Якщо Путін почуватиме себе легко, вільно і дихатиме на повні груди, ну от не так, як Мадуро зараз у в'язниці, тоді Європа виглядатиме слабко. Передача Україні атакамсів, хаймарсів, систем Петріот, там німецьких ракет виглядатиме сильною позицією Заходу. Ти хотів свято? Ось тобі. Зараз важливо, в нас є час сформувати правильний пакет підтримки в Україні від Заходу. Перше. Друге, уже сьогодні треба запросити всіх світових лідерів в Україну. На четверту річницю Друга світова тривала 4 роки. На четверту річницю треба запросити Трампа, запросити Макрона, запросити Карні, Мерца, Стармера, Папу Римського, всіх запросити, Лулу, президента Бразилії, Сі Цзіньпіна запросити, Ердогана запросити, Алієва запросити з Пашиняном, всіх, кого ми знаємо і не знаємо, запросити в Київ. Коли вони всі приїдуть, повірте, ракети літати не будуть. Запросити глобальний південь, хай летять в Київ, хай летять літаками, не їдуть поїздами, як миші. Тихенько треба пробратися, поки Путін не стріляв. Ні! Покажіть, що ви не боїтеся. І друзі, і вороги Росії, приїжджайте. Ну, Кім Чен Ина і Аятол не ждемо. Але решта, хто має на нього тиск, ми можемо почати перемир'я з приїзду топових лідерів в Україну. Ось що важливо розуміти. Цю символічну дату для світу, для нас і для Путіна треба використати на нашу користь. І з цього можна зробити так, щоб по лікарнях, як було позавчора в Києві, не прилітало, коли Росія бомбить спеціально по лікарнях наших. Ось тут дуже важливий момент. Зараз політично його треба правильно використати для держави Україна і нас, її громадян.
Тому зараз уже треба закласти основу, зараз Зеленський в Парижі, треба запрошувати. Всіх треба запрошувати, дзвонити Трампу, Макрону, Мерцу, кого зустріне особисто, запрошувати особисто, але це має бути максимальна присутність світових лідерів, або топових можна в вужчому кругу, тому що, знову ж таки, борща може на всіх не вистачити. Ну от, але борщу. Але треба робити такі кроки. Таким чином ми зможемо зупинити ракети. Путін не буде стріляти в Трампа. Путін не буде стріляти в Мерца. Хоч там Медведєв, випивши, каже, що він його викраде. Ну, от, ну, ми знаємо, плюшевого ведмедя він викраде в дитячому садочку. Алкаш старий. Тому, насправді, треба цим скористатися. Це дуже-дуже символічна річ. Як мінімум заморозка, точніше, як мінімум зупинка вогню, в кращому випадку заморозка. Символічною датою треба скористатися. Ось така, друзі, річ, така ідея. Напишіть в коментарях, що про це думаєте. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до 800 тисяч. Нам залишилось зовсім трошки. Якщо ви дивитесь і знаєте, що не підписані, зробіть приємно молодому блогеру або не молодому блогеру. Підпишіться і зробіть приємно нашим суперкрутим героям з Вовків ДаВінчі. Ми збираємо для них 1 500 000 з хвостом є. А треба 400. 450. І нам зараз треба бажано швидше. До понеділка, обіцяю, даю вам чесне слово, ми не будемо збирати. З понеділка стартанемо новий збір. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.